Це такий момент особливий, що ти уступаєш, ми уступаємо один одному, підкорюємось один одного через те, що ми, ну, реально, ми чтим Христа, ми розуміємо, хто Він є. Тому класного вам часу. А зараз у нас є 20 хвилин до обіду, і Льоша запропонував, щоб ми зробили, ну, просто таке фото на вулиці, поки сонечко. Де ти, Льоша, скажи? Просто тут на полянці чи на ступеньках, де?
Ну, я не знаю, чи ми всі вліземо. Може, на ганку, там, де Фавор написано, там ми так як завжди, так.
Давайте тоді сходимо к першому туди корпусу, зробимо фото. І ще пропозиція, послухайте. Льоша, він дуже добрий в нас, він хоче нам всім послужити. Якщо ви хочете зробити фото удвох, чоловік і дружина, це гарна можливість. Ви можете попросити, Льоша зробить вам класне фото на вашу аватарку чи куди вам потрібно. Добре? Будь ласка, підходьте, звертайтеся. Пішли фотографуватися.